Що ми бачимо? Зверху панорама у нас. Ми її і середину вам покажемо. По суті, все ціле. О, бордюрка, що тут? А, ну то, що казав, от, маленька бордюрка є на передньому правому колесі. В принципі, нічого критичного. Автомобіль не з салону, таке буває, я думаю, кожного. От. Та, в принципі, мінусом то важко назвати. Так, матричні фари автомобіля. По комплектації Європа завжди нас дивує. Тут може бути що завгодно і чого завгодно може і не бути. Скажімо, якщо ми з Америкою будемо порівнювати, то там буде завжди, це буде завжди шкіра, завжди панорама, завжди чотиризонний клімат-контроль. Практично завжди матричні фари, рідко коли їх там не буде. А в Європі може бути все інакше. Тут може бути стояти в тебе матричні фари, панорама і буде тканина в тебе. Або навпаки буде тканина, електрорегулювання, і начебто і в салоні гарно, але панорами не буде, матричних фар може не бути.
А це розбачити ніяк не можна.
Ні, не можна. Це видовище тепер назавжди буде з